Сланцевий газ – це газ, який має дуже надзвичайно велике, велику собівартість його видобутку. І якщо ми будемо добувати сланцевий газ, то перш за все він має таку негативну особливість, що з'являється, пропадає, тобто родовища нестабільні по сланцевому газу. Друге, що у нашому Ізюмському районі і як на всій Україні йде поки що діагностування, будемо говорити, або розвідка покладів цього газу. Але для Ізюмщини не являється, будемо говорити, основним це питання, тому що на території Ізюму є природний газ і використання природного газу набагато буде дешевшим, ніж навіть, навіть сланцевим. У нас у, на території Студеноцької сільської ради завершується буріння третьої свердловини, і після того, як ці свердловини вже будуть експлуатуватися, буде реальна можливість розробки проєктної документації і газифікації села Студенок і села, які межують з цієї території. Тому що ті проєкти, які у нас на сьогодні є, вони передбачали подачу газу із центральних газогонів, а це тільки подача близько двох кілометрів. Газогони високого тиску потребують дуже капіталоємких вкладень. І крім того, на сьогодні ці, ці всі проекти, які є на сьогодні в сільській раді, вони і матеріально, і морально застаріли. Я думаю, що перспектива це вже недалека, тому що там дві свердловини вже функціонують, залишилось закінчити третю свердловину. І коли вони підуть на, перейдуть в експлуатаційний режим, тоді будемо включати в плани розробки документації, газифікації села Студенок, Яремівка і села, які розташовані поблизу.